Привіт, мої друзі! А з вами знову Руда Біологія. От ви все питаєте: кисень, кисень, навіщо він потрібний, звідки він береться? А ви нічого не питали? А я все одно вам розповім, бо я ж вчителька біології. Ну, звідки береться кисень, мабуть, точно всі знають, що весь кисень на нашій планеті виробляють саме зелені рослини, адже тільки вони здатні до унікального процесу фотосинтезу. Коли вони видобувають воду за допомогою своїх коренів, забирають із повітря вуглекислий газ, вловлюють енергію сонця, а також завдяки своїм хлоропластам, в яких міститься зелений пігмент, тобто барвник хлорофіл, і здійснюють цей унікальний процес фотосинтезу, в результаті якого утворюється кисень. Але, крім того, утворюється іще і дуже корисна, поживна, енергетична речовина, яка називається глюкоза. Так навіщо ж ми всі дихаємо? Чому той кисень так нам необхідний? Ну, мабуть, усі знають, що у будь-якої тварини є органи дихання. Зябра, дихальця, легені, що завгодно. І ними ми і тварини вдихають той кисень, а видихають вуглекислий газ. Але що відбувається з тим киснем далі? Куди він рухається? Виявляється, кисень потрапляє у кожну клітину живого організму і здійснює там просто дивовижні справи, без яких ми не можемо існувати. Отож, уявіть собі травоїдну тваринку, ну, наприклад, корову, яка споживає зелені пагони рослин. Що відбувається далі? Всі ці травички, листочки, стебла починають розкладатися за допомогою ферментів у кишково-шлунковому тракті тварини на складові частини, на речовини. Однією із цих речовин і є глюкоза. Пам'ятаєте, яку рослини утворили завдяки сонячній енергії і запакували ось в оцю формулу хімічних зв'язків сонячну енергію. А як її тварині звідти видобути, щоб жити за рахунок цієї енергії? Як? Ось тут на арену і виходить наш кисень. Коли він потрапляє до кожної клітини організму, то він вступає в реакцію з цією глюкозою і розщепляє, тобто розриває її хімічні зв'язки, і вивільняється Енергія. Ця енергія осідає у спеціальних органелах клітини, мітохондріях. Це такі зарядні станції, акумулятори енергії, ну, як ваші батареї на смартфонах. І от коли тварині потім потрібно буде бігати, стрибати, від когось тікати, когось наздоганяти чи шукати собі коханячко, щоб розмножитися, ось тоді ця енергія із мітохондрій вивільняється, і тварина здійснює всі-всі-всі процеси життєдіяльності за рахунок цієї енергії. І ми з вами робимо те саме. Ось який герой цей кисень! Якби не він, то глюкоза не розщепилася б і не відбулося б так зване клітинне дихання, суть якого не кожен з нас навіть розуміє. І головне, не всі розуміють про його важливість. Тож виходьте на повітря, дихайте киснем, дайте можливість вашій глюкозі вивільнити енергію. А ще не забудьте посадити одну, а краще дві нових рослинок, щоб вони і далі здійснювали процес фотосинтезу і виробляли такий потрібний для нас кисень і глюкозу. А я вам говорила, що біологія – це найцікавіша наука у світі. Вчіть її разом з Рудою біологією, і буде вам біологічне щастя. Всім до побачення!
Руда біологія.